Ж тут ще дали нутрію, чоловік вже її розділив. Зараз пофасую по пакетикам, а куди її класти далі? <laughs> Я даже не знаю. Максим, куди ми її складемо?
Сразу в духовку.
Тимоня, Тимофейчик, да, Тимофейчик, Тимонечка. Тимоня, ти пахнуть руки, до м'яса дотронулося, він не, не може голову повернути, бо йому пахне.
Конечно, папу так не гладять.
Ой, ти бубличок такий хороший.
Він думав, що я кота різав. Він спочатку в шокі був, глаза аж випучив. Бо там длинний хвост був. Він дивиться, там якась кицька, тільки без шкури.
Тимонечка. Я маю на увазі, що в мене немає місця в морозилці. Ну, типа, тут то ціла миска.
Там в самому верхньому пакетике я Тимону отклав, те, що йому можна буде на раз зварити.
Отута?
Вверху.
А, отута? Ага.
Там таке печенка, легкие, сердечко і хлист.
Угу. Ну, я, ну, типа, я даже не знаю, папа, куди ми її будемо ложити. Я не можу Валі подзвонити, поки ми щось не з'їмо. Ну, воно вообще, ну, типа, ну, как бы вообще не влезет никуда. Короче, не знаю, сейчас сначала надо розфасувати, подивитися, як воно виглядає, може так десь попихати. Ну, короче, сейчас будемо розбиратися. В принципі, розібрала не так уж його і багато. Це я ставлю завтра це на суп, це Дані якраз завтра треба варити, а це я десь повпихаю. Нам на суп і Данюшки там ножки. Тоже, думаю, зараз десь засунем. Друзі, все помістилось. Ура, слава богу. А то я вообще не хотіла нікуди йти. Уже как бы почти восемь вечера. Даня ще спить. Папа, а во сколько мы сегодня ляжем спать с тобой? <laughs> Если Даня ще спить восемь часов. Ми просто сьогодні прокинулися. Даня проснувся в п'ять утра і гуляв до семи утра, я, по-моєму, вже казала це. І у нас змістився графік сна, якби із-за цього. І поэтому <laughs> Буде сьогодні також весело. Тимофей, тобі удобно на Данином стульчике сидеть? Надо помыть. А, Тимофейчик, ты такой красивый, Тимончик, да, красивый котик. Кажи, тебе руки мясом пахнуть. <laughs> Да? Тимон, кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Красавчик. Красавчик. Хотіла вам показати такий попкорн. Це попкорн я тоді купляла своя лінія. Той був з баранцями намальований, я не пам'ятаю, як та фірма називалась. А це попкорн своя лінія. Він набагато світліший, але я хочу сказати, нічим не гірший. Зараз дістану, покажу. Ось так він виглядає. Е, я б не сказала, що він чимось там сильно прям відрізняється. Цей навіть він більш м'який, чим той. І коштує дешевше, десь, напевно, на гривень п'ятнадцять-двадцять, десь так, вроді би, якщо я не помиляюсь, просто не пам'ятаю точно. Але хочу сказати, цей попкорн теж нічого. Нормальний такий, можна їсти, смачний. У мене тут готовка повним ходом. Вже поставила гречку варити на вечір. Це в мене вариться Данюшки, це нутрія. Данюшка я дуже любить нутрію. Це вариться Тимофею, печенка. А це вариться супчик, там теж нутрія. Сейчас добавлю макарошків і зелень туди ще надо. А Данюшки все компотик ще. Так що в мене сьогодні день готовки. Решила сьогодні <laughs> все в один день приготувати. Показую вам спагетті, але я буду не таку велику кидати, а буду ламати на маленьку, коротше, і кидати в супчик. Лапшичка буде маленька, бо така сильно длинна і потім неудобно їсти. Папа, смотри, какая коробка. Даня. Пошли розпаковувати! Це з Єви.
А Адам де?
Да! Оце тобі стільки роботи тут доставать. Дай соску ту свою, кака. У нас тепер не тільки каша, а й памперси. У нас е, памперси ми користувалися, ну, звичайними, а це я купила на пробу трусиками з різних фірм. Я взяла Даду. Тихо! Даду. Потім взяла ось якийсь Dolphin.
Дель- Дельфін?
тридцять штук. Да. А тут скільки штук, кстати? Тут тридцять два. І Lucky Pin. сорок шість. Це все трусиками. <laughs>
Нащо ті трусики, каже, тут є он цікавіше щось.
Це Данечки вушка там чистить, носик, да.
Соплі твої витягувати.
Взяла ще таку кашу. Ем, каша молочна, вівсяна рисова. Така. Потім ось така молочна мультизлакова. І молочна ось манна. І эти печеньки ще Даніки взяла.
Да, і я дивлюся, ще десять літрів воздуха.
<laughs>
Вічно в комплекті ложить.
Да! Ну, на вулиці так жарко, я ще куртку наділа, господи, чуть не спарилася.
А ти завжди мене ще підписуєш, щоб я теж прів.
Так що подивимося, як нам підійдуть такі памперси. У нас знайома користується Lucky Pin, каже, що нічого вроді. Нормально. Ну да, да, я теж пробувала памперси звичайні, вроді нормальні. А трусиками не знаю. А оці ми ще такі не пробували памперси. Ну такі.
А чо дельфін? У них плавать можна?
Наверно. Короче, подивимося. І коронна фраза, як ти думаєш, скільки це коштує?
Хай тобі Єва скаже.
<laughs> Оця вся закупочка вийшла на півтори тисячі гривень. Ні, не півтори, тисячі шістсот.
Чув, Даня, це твій твоїх дві зарплати. Давай, Даня, залазь в коробку.
Давай.
Все. Не отказывай себе ничего.
Все, пока. <laughs>
Обратно в Еву.
А в Єві тетя мені така каже. Е, каже, у мене є там е, эти, типа, черевички для дитини, вам надо? Мокасины, тут таке, такое, понял? Я кажу, ну, давай номер телефона, вона мені пофоткає. І, якщо що, може заберу в неї. На лето, ну понял таке.
Гулять.
Бігать.
Диви, як воно відкривається, я перший раз бачу. Отак, от, отако, опа, а я отак відкриваю.
А ты всегда отрывала. О, ну ты, мама, шпроты тоже можешь так открыть, да, кон- консервным ножом.
Да, этот.
А потом побачиш, що знизу вони відкриваються.
Я ще хочу, наверное, сейчас, папа, тебе не надо ничего делать, я хочу пожарить эти ва- вафли.
Які вафлі.
Ну, вафельки в этой штучке своей.
Ага, ти просто хочеш слиться.
<laughs> Нет, я хочу вафли со сгущенкой.
Ти просто не хочеш з Даней сидіти.
С чаем. Не, при чем тут це?
Даня, ти чув? Мама опять уходит. Будем плакать. Вместе.
<laughs> Та не.
Ты будешь плакать от того, что тебе скучно, а я буду плакать от того, что ты плачешь.
<laughs> Будут всі плакать! Ура!
Веселье. Можем начинать, да, Даня?
Да.
Все, ты уходишь? А покажи два зуба.
Ти такий, ти такий зайнятий, я не можу.
Даня, покажи свои два, два зуба. Даня! Даня! Та його диви, даже згукаєш, йому все равно.
Я хотіла вам сказати за цю фірму, що я вже не, ви бачите, що я неодноразово її замовляю. Мені вона подобається, тому що тут ватка намотана, вона не розпадається. Ну, типа, вона хорошо, да, вона не хорошо держиться.
Не сповзає з палички.
От именно вот, вот эти вот. Скільки я не купляла рі- і різних інших, мені вони не подобаються. А от именно цієї фірми вони прикольні вообще.
Даня. Ав-ав-ав-ав-ав. Собачка тебе сейчас за ножку.
Я хочу, хочу відкрити, надо забирати.
Конечно, надо все открыть. Це ж моє, кажи. А який він внимательний. Ну все, хай Даня тут розбирається, а ти, мама, уходь тихенько, поки він не бачить, бо він зараз побачить, що ти уходиш і буде орать сразу.
Хорошо. Так, хотіла ж вам показати. Супчик ось такий зварила з лапшички і насмажила вафелек таких. Да, Данечко. Данечка вже проснувся, будемо зараз кормити Данюшку. Такі вафельки гарненькі, дивіться. Ой, класні. Я вже з'їла дві вафельки <laughs> з кавою. Так, зараз ми з вами запишемо огляд на такі памперси. Lucky Pin, Dolphin, чи як він там, і Dada. Це все розмір четвірка, і це памперси-трусики. Так, відкриваємо перші. Давайте це буде Dada. Так, як вони тут відкриваються?
Да, мамі помощник помагає. Так, ось такі трусики. В принципі, нормальні. І тут нормальні. Я б сказала, що нічогенькі такі. Даня, підходить тобі? Далі. Наступний. Ой, ці також такі нічого. Я маю на увазі, по, якщо внутрі пробувати, то вони дуже м'якенькі. На Данічку будуть теж ще нормальні. Ось такі вони трусики. Я тут буду вам вставляти, я не пам'ятаю точно, яка ціна цих памперсів, тому вставлю потім. І Lucky Pin. Ого! Ці, по-моєму... А, ні, нормальні. Я думала, вони великуваті будуть. Ось отакі. Якщо по качеству, тут, звісно, мені вони більше сподобались. Потім іде, навірно, Dada, а потім іде Dolphin. Ну, я не знаю, це треба попробувати, як Дані воно буде. Мені здається, що йому будуть трошки вони великуваті. Ось тут мається на увазі. Бо вони написано, що вони тут Максі. Максі, не знаю. Ну, взагалі, треба сказати, треба спочатку спробувати. Но по моєму рейтингу поки що я бачу, то мені подобається більше по якості це Lucky Pin, потім іде Dada і Dolphin. Не знаю, звісно, як вони будуть не протікати, тримати хорошо чи не як. Ну, треба це тестувати. Ми ще не тестували, тому я не знаю, ці памперси ми беремо перший раз. Я маю на увазі трусиками. Ну, а взагалі, цими фірмами ми не користувались взагалі, Dolphin і Lucky Pin, а Dada ми користувалися звичайними памперсами. Без, ну, я маю на увазі не трусиками. Так що ми спробуємо і колись дамо вам <laughs> відгук точний. Все, закриваємо, відправляємо його в Чорнобаївку. Пока.
Чорнобаївку?
<laughs> Уезжаешь. <laughs> Даня, ты уезжаешь? Все, пока.
Давай, Йося, вези на почту.
<laughs> Ты уезжаешь? Кажи, мама, що ти таке кажеш? Кажи, мама з папою тебе нікуди не пусте. Да.
Повозмущайся, повозмущайся. Що це за наїзди такі?
Да. Ой, воздушный.
Куда ви мене собрались відправляти?
Він нам уже воздушный делает, типа, каже, пока.
А, типа все, а, значит, пока? Так ты что, уезжаешь?
<laughs>
Нет?
Не, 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 він, він не уїжджає, не. Папа! Папа, да, папа. Да.
Папа, <laughs> папа, на папу показывай, на папа.
Папа, папа, ну достань його, що не бачиш, він хоче, щоб ти його достав.
Давай, шкет.
Ой, там Йося.
Так я ж на Йосю й хотів.
Ой, ой. Опа! Тидик, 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 тидик. Данечки дуже подобається Йося. Боже, Данечка, ти як обично все порозкидав вокруг. Це капець.
Йому все надо, диви, і Йося, і коробка, і м'ячики, і игрушки, і все.
Це капець, і халат папин там скинув.
Так, тут везде все, все валяється. Так кожен раз, коли він просипається.
Боже, папа, там у нас коробка лежить, надо її викинуть. От этих весов.
Угу.
Ты куда? Не, папа уходит, двері закриває. Все, пока.
Пока. Пока. Пока.
Та бігом закривай, бо сейчас...
Пока.
Ай, сейчас руки прищипиш.
Нельзя, назад! Назад!
Папа.
Что такое? Что случилось? Ну, конечно, давай.
Все.
И двери, и двери закрывай.
Все, пока. Даня! Даня!
Что она? Махай пока.
Ку-ку!
Махай пока.
Привет!
Махай пока.
Заходь! Даня! Ку-ку! Ай, я не можу. Даня, заходь до мами, Даня.
Іди, іди, а ну іди, що вона там хоче? А ну піди, піди подивись. Що вона, що вона?
Давай, йди, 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 йди. Все, папа надурив. А він уже, кстати, може відкривати е, двері. Все, істерика. Я пішла успокаивать. Так, я хотіла вам ще показати. Це я робила буженінку. Е, Сама просто запекла, це філешка індюшки. Я просто солька і перчика і запекла в рукаві. У мене вона, звісно, <laughs> Данечка, да, привіт. Даня проснувся. У мене вона просто розпалася, а так воно м'якеньке, ну таке смачненьке. І насипала собі ось гречку. Зараз будемо їсти.
А взагалі я тут хочу переробити трошки на кухні, зробити тут перестановочку в цьому вуглі, тому що Даня, як у нас уже ходить, да, Данюшка? <laughs> Ходить у нас, і він може своїми пальчиками, короче, так опа, потягнути, і вся посуда упаде на нього, короче. І я не знаю, куди її, як її переставити. Я і так е, <laughs> місто тут шукали, щоб оцю штуку поставити. Короче, я, наверное, думаю, що оцю треба поставити ось там. А тут все поприбирати, якось по- по-іншому зробити. Короче, на це треба ще трошки час, трошки подумати, хоча тут нема що думати, тому що, ну, якби тут немає більше варіантів інших, щоб е, убрати оцю штуку звідси. Це треба зробити, тому що він вже йде именно туди, і йому треба скинути оце полотенце, яке воно висить. А воно там хоча б буде лежати так вдоль, і воно не буде, ну, він не, не достане посуд. Так в мене поб'ється посуда, і це другий варіант. А перший варіант — це те, що він може поранитися. Ай, так що треба тут, короче, якось трошки зробити по-іншому. Ай, да. Тільки на це треба час. І хороше настроєння Дані. А так як у Дані у нас ріжеться новий зуб, е, другий клик, <laughs> то Даня у нас буває зараз в очень плохом настроении. Він може плакати просто так. Короче, я вам потім якось, може, як буду робити, чи засніму, чи що, чи не знаю. Тут мені треба там трошки також поприбирати. І я хочу поприбирати в цій нашій поличці, короче. Боже, треба викинути оту штуку. Та штука, вона в мене стояла аж от, от, отут, вместо цієї. А, так що хочу поприбирати і тут, в цій поличці поскладати, бо там уже все навалено, так сяк. Просто, конечно. <laughs> Ну, короче, ви зрозуміли, тут робиться трындець. На це просто не вистачає времени і, як кажуть, натхнення. <laughs> Должно бути натхнення. А як його нема, естественно. Да, Тимоня. Тимофей, ти вже поїв? Що це в тебе за кисляк? Ой, господи. Тимофей, ти вже поїв? А? Ти поїв уже? Муркаєш? Да, Тимоня? Тимонечка. Красивый такий, да. Каже, я хороший котик. Да, хороший. Если б шкоду не робив, був би хороший. <laughs> Да.